Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про Угорщину, яка все більше і більше стає Орбанстаном. А також про ОРБАНА, який є підпівалом кремлівського виродка і взагалі руського рейха, вимагачем грошей і шантажистом Європи, маніпулятором, ну і, в принципі, ворогом і Європи, і Євросоюзу, і НАТО, і, в першу чергу, України. Якось воно так, бо своїми діями він це, чим далі, тим більше це підтверджує оце. Він є, в принципі, лідером угорського люмпену. Так вважає і лідер угорської спільноти в Києві. Він так називає, він називає цифру, що у нього таких люмпенів біля 3 мільйонів. Він перемагає в сільській місцевості, на периферії, умовно кажучи, в столиці, в Будапешті і в інших в містах. Він не перемагає. Звичайно, він отримує якийсь там відсоток голосів, але там перемоги там нема. Нещодавно в Італії вийшла монографія італійського професора, професора Флорентійського університету Стефана Баттоні. Він дуже влучно, можна сказати, в десятку охарактеризував ОРБАНА і Угорщину орбанівську. Це я прочитаю, щоб було дослівно, без перекручень і щось не так, щоб не сказати. Орбан є постмодерн фашистом, який використовує для досягнення своїх владних цілей зброю фашистської ідеології та типові тактичні елементи фашизму. Створений ним режим називається мутованим фашизмом. Отак, не більш, не менш. Я вважаю, в десятку тут без заперечень, тут нема до чого, навіть якщо схотіти до чогось там причепитися і якось так, отут не так, ні, тут все так. І говорить це італієць, італійський професор неабиякого університету, і він в фашизмі все ж таки розбирається. Фашизм, до речі, ж пішов, хто не зна, із Італії. Це у нас така думка, що ми фашистами всіх називаємо і німців. І... Ні, в Німеччині був нацизм, а фашизм з Італії. Тобто Не варто не вірити, ну і не те, що не вірити, а не вважати за оцю думку за правильною італійського професора. Ми тут, коли воно щось там скаже, і він сам, оцей Орбан, і його там міністри, ті, хто йому підгавкує, він підгавкує кремлівському виродку, а вони йому. І тільки вони щось сказали, у нас тут в Україні піднімається така хвиля обурення, і то так ми реагуємо на це жваво. І моя думка, не варто на це реагувати, бо так він говорить, не пустимо там Україну ні в НАТО, ні в Євросоюз, не дамо грошей, там не пропустимо зброю через нашу країну, через їхню країну, ну і різні там, різне інше. Але як доходить до голосувань, рівненько голосує за, чи, мабуть, не так, а кнопочку нажима, і все нормально. Тобто це він працює адресовано оці його висловлювання в першу чергу не на нас, а на європейців. Тобто він просто вимагач грошей з Євросоюзу. Дайте, дайте грошей. Угорщина, я не знаю, як за останні 2 роки, а раніше, якщо взяти навіть десятиліття, чи років, може, і 15, а може і більше, Угорщина друга країна після Польщі, отримувач грошей з Євросоюзу. Тобто, ну, він сидить на оцій європейській голці грошей, а з іншого боку, з русского рейха, до нього труба, і він отримає дешевий газ, дешеву нафту, і за це він теж, так сказати, підгавкує фашистській Росії. І сам намагається брати з них приклад. Чомусь кремлівський оцей, кремлівська потвора, вона за зразок того, до кого треба йти і переплюнути його, стати ще крутішим, отой грузин, не хочу прізвище називати, ну але ж Джугашвілі, кличку не будемо його партійну використовувати, називати. Ердоган у себе хоче переплюнути засновника Туреччини Ататюрка, а цей хоче переплюнути лідера своєї країни часів німецького рейху Хорті генерала. Нещодавно, до речі, відкрили пам'ятник в якомусь там чи університеті, чи не пам'ятаю де, але світлину я у себе навіть у Фейсбуці викладав. Тобто він реально вже починають в Угорщині ставити погруддя Хорті.
На Росії вже відносно давно ставлять погруддя, про пам'ятники поки що не чув, не попадалося, а погруддя ставлять вже цього Джугашвілі вже багато-багато, не одиниці, не поодинокі пам'ятники погруддя вже стоять. Ну і цей оце почина теж копіювати якось так, ну, це відволіклись. Так от, я все ж таки вважаю, що не треба реагувати так емоційно на те, що вони там, оці угорська верхівка, ота говорить. Бо все одно проголосують вони так, як треба, так, як їм скажуть головні країни Європи. І хоч воно, ну, не формально, але ж консенсусом все треба вирішувати, але все одно в світлі того, що Угорщина отримувач, великий отримувач, дуже великий отримувач грошей, то за отакі його, я все одно це часто називаю по-русски, випендрежі отакі, ну, йому ж кажуть, будеш отак випендрюватися, не отримаєш грошей. Чи отримаєш менше. Отут не дамо, отут не дамо. Це ж економіка тієї ж там чи Німеччини, чи взагалі Євросоюзу. Угорщина отака маленька-маленька в тому Євросоюзі. Тому формально, ну, наче ж право має, якби там були щось такі, якісь голосування за якісь питання такі, ну, я не знаю, там, чи з прав людини, чи щось таке от гуманітарне, то там, звичайно, там би, ну, хоча я думаю, що все одно і там, якби встала в позу, оце зараз Угорщина ж встала в позу разом з Ердоганом, вони ж тепер вдвох випендрюються з приводу недопущення Швеції в НАТО. Ну, але знайдуть на них, той же Ердоган, він теж, це зараз не в цю тему, але Ердоган теж вимагає якісь плюшки, умовно кажучи. Вже не гроші напряму, але якісь там поступки своїй країні. Так і цей отримує, йому скажуть, все, голосуєш, отримаєш отаку суму. Не на свій рахунок, на рахунок, звичайно, країни для розвитку там того і того. А будеш випендрюватися, умовно кажучи, якщо так, отак отримаєш, а будеш випендрюватися, отак отримаєш. Тобто все буде нормально і буде голосувати так, як треба. І голосував оці і з часів вже оцієї активної фази війни, він голосує, нікуди він не дінеться, але, ну що ж, не треба на це реагувати. От на що треба реагувати, де він реально зло робить в Україні і Україні, для України, це там в Закарпатті. Те, що робиться з тим населенням, яке живе в прикордонних містах, містечках, містах, місцях, селах, містечках, і слухаючи і отримуючи на вуха оцю локшину того ж ОРБАНА і приспішників, що тільки Угорщина, ваше майбутнє тільки Угорщина. І люди не вчать української мови. Взагалі, от тут в селах все тільки угорською мовою, навіть там ота сільрада написана угорською мовою, в деяких навіть немає дубляжу українською мовою, як це так, де вони знаходяться. Але це ж робиться навмисно для того, щоб люди не могли інтегруватися в простір і економічний, і навчальний, інформаційний, український. Тобто вони, якщо вони не знають української мови, то куди ж дитина, яка вироста, куди вона поїде поступати? В Угорщину? Людина, яка не розуміє української мови, вона ж не може слухати ні радіо, ні телебачення дивитися українське. Вона дивиться угорське. Для чого це робиться? Для того, щоб ці люди їхали і на заробітки в Угорщину, і на навчання, але ж вони там другого сорту. Подобається це комусь, не подобається, але це так. Для Угорщини це в якомусь сенсі вигідно. Тобто людина другого сорту, можна менше платити, більш зневажливе таке ставлення до них. В будь-який час можна щось зробив, все, депортація, геть звідти. Формально ж ти ж українець. Тобто це робиться для того, щоб дешеві робочі руки були для Угорщини. І плюс до цього, коли люди ж отримують і угорські паспорти, а коли голосування, вибори в Угорщині, то ці ж люди теж голосують. І голосують за кого? За цього балабола ОРБАНА. Бо це ж він їм і громадянство дав, громадянство Євросоюзу. Тобто, ну от якось так. То з оцим треба якось боротись. Я не знаю зараз як. Проблема дуже важка. З одного боку, як казав колись давно-давно Геннадій Москаль, що ну, люди не винуваті в тому, що кордони совались туди-сюди. Ну, дійсно не винуваті. То тут одна держава, потім друга держава, потім знов третя держава. І кордони соваються, люди тут живуть, там батьки, діди, а кордони соваються. Ну, дійсно, люди не винуваті, але ж, ну, якось так, ну, України тут, можна сказати, прогалина якась. Треба думати і треба щось робити, щоб не було таких от ситуацій, в принципі, не дуже поганих ситуацій для України. Ну, щось треба робити. Головна тема і не тема, а висновок цього відео, того, що я хотів сказати, що на всі висловлювання отого танцора під балалайку русского рейха Орбана, от не треба на це вестись і не треба реагувати так емоційно, бурно там на оце все. Він поговорить і отримає якісь там грошенята, чи в реальних грошах, чи в якихось там інших плюшках від русского рейха, і від Європи отримає гроші на свою країну. Так воно працює. Ну що ж зробиш? Маємо те, що маємо. Не реагуємо, слухаємо. Сказав, ну добре сказав. Ми ж не реагуємо на всіх, хто там що сказав. Не треба на це так реагувати. Все там буде, ну, нормально, ненормально, емоційно, звичайно, психологічно якось так, ну, неприємно це все, коли отам таке сусідня країна, з якою начебто треба бути в нормальних стосунках. Ну що ж тут, ну це ж Європа. А воно якось таке, якесь таке, я не пам'ятаю, хто сказав, мені здається, оцей, забув його прізвище, угорець, який в Києві, лідер угорців в Києві, що те, що він робить, він якось так по-російськи, по-рашистськи робить, що угорці ж прийшли свого часу там давно-давно з Уралу, то ото по-уральськи якось так робить, на Урал його треба. Ну так, умовно. Ну це так. Все, не реагуємо, все буде нормально, ну відносно нормально, все одно вони будуть голосувати так, як треба головним країнам Європи, а це Німеччина, Франція, Італія. І всупереч Німеччини, Франції, Італії ніякий Орбан не піде. Дуже маленька у його вагова категорія, економічно вагова. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь на канал. Слава Україні і до побачення!